На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Що ж відбувалося у місті та районі у перший день весни? Розкажемо у сьогоднішньому випуску. Коломийські дороги латають холодним асфальтом. Представники громадських організацій Прикарпаття збиралися, аби обрати нового голову та склад громадської ради області. Частину коштів, сплачених за навчання, можна повернути, інформує податкова. У Корницькому садочку відкрили ще одну дошкільну групу. У нашому місті свою виставку представив французький митець. Тепер про це та інше детальніше. У Коломиї почали латати дороги. Роблять це методом холодного асфальтування. Спеціальну суміш закупили у Білорусі. Для міста це новинка, кажуть у ратуші, та ще й не дешева. Тому почали шукати простіші аналоги. Вже сьогодні закупили машину схожого матеріалу в обласному автодорі. Суміш проекспериментують на додаткових дорогах та й визначаться, що вибирати. Описуючи стан українських доріг, пригадується словник Елочки-людоєдки з відомого фільму «12 стільців».
Жуть! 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 Мрак!
А це про дороги.
Кошмар. Ужасний. Страшний до. Ого! Критичний. Погані. Жахливий. Без слів, жах. Катастрофа.
Але разом з тим, вже кілька днів поспіль на коломийських вулицях почали з'являтися ремонтні бригади. Дивуючи людей, робітники латають ями на дорогах, незважаючи на погоду. Виявляється, таки можна класти асфальт і при мінусовій температурі, та навіть просто засипаючи суміш у калюжу. Такий метод називається холодне асфальтування.
Цей метод дозволяє ремонтувати дорожнє покриття при мінус 15, мінус 20 градусів. Можна його класти і у воду, воно нічого не стається, але ми бачите, погода нам допомагає, ми, слава Богу, і робимо тільки сухеньку погоду і в воду ми не кладемо.
Холодний асфальт – це клейкий матеріал, який нагадує пластилін. Зберігається у герметичних мішках. Якщо їх не відкривати, то термін придатності асфальту не обмежений. При транспортуванні суміш може спресуватися, але так само легко розрівнюється, навіть ногами. Це саме той момент, який і дивує людей, коли ремонтники на дорозі десь розтоптують суміш чоботами.
Єдина вимоги до технології, його укладається не більше 5 сантиметрів. Якщо яма глибша, як 5, під низом насипається щебневу суміш і зверху засипається, заробляється цим асфальтом. Тобто 4-5 сантиметрів По тих всіх описах, по тих всіх технологіях він повинен стояти на рівні з звичайним асфальтом.
У Коломиї холодне асфальтування особливо не практикували, розповідають у міській ратуші. Але далі відкладати ремонт вже неможливо, тому й вишукують нові методи. Розпочали латати магістральні вулиці.
Почали ми зараз з магістральних вулиць міста, тобто вулиця Грушевського, зараз перейшли на вулицю Мазепи, ми вже дійшли практично майже до Чемпіона. Проходимо всю вулицю Мазепи, переходимо на вулицю Петлюри, тобто магістральні вулиці міста Коломиї, де найбільше рух транспорту. Дуже важко було наперед чітко спланувати. Звичайно, що ми зробили дефектовку, вибрали найбільш небезпечні ділянки, навіть люди звертаються, чому ви от цю яму робите, а рядом не робите. Тому що та яма, яка ще має невелику глибину, вона не вимагає термінового ремонту. Звичайно, воно незручно для водіїв, але тим не менше, те, що зроблено навіть за ці 2 дні, до мене вже багато знайомих водіїв підходили, вони дякують за те, що все-таки там, де можна було просто створити аварійну ситуацію, зараз проїжджається без проблем.
Михайло Білоус погоджується, для Коломиї холодне асфальтування – технологія не з дешевих, адже суміш завозять з Білорусі за ціною 2300 гривень за тонну. Поки що закупили 9 тонн. Проте такий ремонт зупиняє подальшу руйнацію дороги і дасть можливість втримати асфальт до літнього ремонту.
Якщо це вчасно зимою зробити оцей ремонт невеликої ямки холодним асфальтом, воно запобігає дальнішому руйнуванню асфальту, і тоді ця ямка вона лишиться в такому самому розмірі. Якщо цього не зробити, яма відповідно стає у декілька разів, десятки разів більше, і тоді це просто вже перетворюється в жахіття, а не в дорогу.
Простіший та дешевший аналог білоруського холодного асфальту почав виготовляти Івано-Франківський облавтодор, розповідає заступник. Зразок цього матеріалу пан Білоус має на робочому столі. Наша суміш відчутно відрізняється і за виглядом, і за якістю. Наша комунальна служба вже закупила машину такого асфальту в автодору. Проведуть експеримент. Частину ям залатають білоруським, іншу – нашим асфальтом. Потім можна буде визначити, що вигідніше використовувати.
Але я попередив, комунальне підприємство буде робити на другорядних дорогах. Тобто магістральні роботи ми робимо якісним асфальтом, а ці другорядні, найбільш проблемні, найбільші ями ми будемо заробляти цим.
Як тільки температурний режим буде більше 10 градусів тепла, дороги почнуть ремонтувати звичайним гарячим асфальтом, каже чиновник. Але зауважує, якщо у минулому році на ямковий ремонт з бюджету мали 2 мільйони гривень, то цього року поки що виділено тільки 500 тисяч.
В продовження теми. Українські дороги потрапили до десятки найгірших у світі. Україна опинилася на 137-му місці у світі зі 144 за якістю доріг. Про це йдеться у звіті про глобальну конкурентну спроможність, який підготували експерти Світового економічного форуму. Найгірші дороги також виявилися у Росії, Польщі, Болгарії, Румунії та Киргизстані. У десятку кращих доріг потрапили Австрія, Португалія, Оман, Швейцарія, Гонконг, Фінляндія, Німеччина, Франція, Арабські Емірати і Сингапур. Нагадаємо, на сайті Кабінету міністрів опублікована інформація про те, що станом на 26 лютого в Україні ліквідовано ямковість на 91% основних доріг загального користування державного значення. Про це прем'єр-міністру України Миколі Азарову доповіло керівництво Укравтодору. І також в Кабміні розповідають, що нинішній аварійний стан доріг в країні викликаний несприятливими погодними умовами цієї зими. Представники громадських організацій Прикарпаття збиралися, аби обрати нового голову та склад громадської ради області. Цей дорадчий орган діє при обласній державній адміністрації та обласній раді і є голосом громадськості у владі. Повторно очолив громадський рух заслужений лікар України, позапартійний Валерій Старченко. За нього на зборах віддали найбільше голосів. Деталі від Тамари Приходько.
На засідання приїхали 63 представники різних громадських організацій, асоціацій, ветеранських спілок, молодіжних формувань. Привітав учасників зборів голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Він переконаний, саме громадські організації є джерелом інформації та моніторингу для влади.
Там, де працює громада, там вирішується дуже багато питань. Громада – це ініціатива, громада – це не тільки ініціатива, громада – це контролюючий орган, громада – це критикуючий орган, громада – це генеруючий орган. Ситуація життя нашого суспільства залежить від кожного з нас. Це перше. <coughs> Критикуючи, я надію, що ви будете пропонувати. Бо у нас критикантів є багато, критики хоч відбавляй, але поряд з критикою повинні бути конструктивні пропозиції, реальні пропозиції, що на сьогоднішній день можна зробити.
Громадські діячі на посаду голови ради висунули трьох кандидатів. Це діючий голова Валерій Старченко, представник підприємців Валентин Валентіїв та ще зовсім юна, але вже дуже активна представниця молодіжного руху Мар'яна Циганин. Найбільше голосів «за» отримав очільник обласного Червоного Хреста Валерій Старченко. Він вважає, члени нової громадської ради мають працювати активніше.
Але хочу сказати, членів громадської ради минулого разу у нас було 66 чоловік. Ви повірите, з 66 чоловік активних було всього 22 чоловіка.
Прийшли, записалися, пам'ятаєте, як у нас були збори. Хто хотів працювати, я повторюю, працювали. І дійсно, я говорю, ми готували навіть подяки від облдержадміністрації цим людям. Значить, вже на наступних виборах вони отримують ті люди, які працювали. А прийти і бути тільки, кажуть, членом громадської ради, а вибачте, нічого не робити, не працювати в комісіях, жодної пропозиції, якої не було, це не робота. Кожен член громадської ради має право працювати не більше, ніж в двох комісіях. Дійсно, нам потрібна комісія, дійсно, і громада, громадська рада активна, а не прийти на засідання раз, а потім протягом 2 років не появлятися на засіданнях.
Слід зауважити, що громадська рада є консультативно-дорадчим органом. Такі громадські інститути є одним із ефективних елементів забезпечення прозорості і відкритості влади, здійснення громадського контролю за її діяльністю, врахування громадської думки при прийнятті тих чи інших владних рішень. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для телеканалу НТК з Івано-Франківська.
Коломийське відділення ДАІ інформує, що з 1 січня 2014 року припиняють свою дію посвідчення водія, що були видані з використанням зразка бланка, затвердженого органом виконавчої влади СРСР. Ця вимога міститься у законі України про єдиний державний демографічний реєстр і документи, які підтверджують громадянство України, що засвідчують особу або її соціальний статус, який набув чинності 6 грудня минулого року. Щоб здійснити заміну прав, водієві необхідно подати до реєстраційно-екзаменаційного підрозділу наступні документи: паспорт або документ, що його замінює, дві кольорові фотографії розміром 3,5 на 4,5 см, екзаменаційну картку водія, медичну довідку встановленого зразка або придатність до керування транспортним засобом відповідної категорії, квитанції про сплату коштів за бланкову продукцію і послуги Державтоінспекції. Наступна інформація буде цікавою для студентів платної форми навчання та їхніх батьків. Законодавством України передбачено часткове повернення оплачених коштів за навчання, тобто право на податкову пільгу. Таке право має особа, яка сама сплачувала своє навчання, або ж її батьки, чоловік чи дружина, також діти, у тому числі і всиновлені. Більше розкажемо далі. Податкова знижка – це право фізичної особи на повернення переплаченого торік прибуткового податку. Раніше це називалося податковий кредит, але після набрання чинності податковим кодексом перетворилося на знижку. Отож, особа, яка у минулому році сплачувала за своє навчання або навчання члена своєї сім'ї першого ступеня споріднення, тобто чоловік, дружина, діти, можуть скористатися такою пільгою. Це право надається лише платникам податку на доходи фізичних осіб, тобто тим громадянам, які отримують доходи у вигляді заробітної плати.
Важливо, щоб у наявності були документи, що підтверджують витрати на навчання. До їх переліку входять квитанції, фіскальні чеки, прибуткові касові ордери, договір з навчальним закладом, довідка про отримання у звітному році доходи, документи, які підтверджують ступінь споріднення, паспорти та довідки про присвоєння ідентифікаційного коду. Оригінали таких документів підлягають зберіганню платником податком протягом 1095 днів з дня подання декларації. Для отримання такої знижки необхідно до 31 грудня 2013 року подати до податкової за місцем проживання річну декларацію про майновий стан і доходи. Важливо знати, якщо до кінця 2013 року не скористатися правом на нарахування податкової знижки за наслідком 2012-го, таке право на наступні податкові роки не переноситься. Дізнатися більше щодо порядку заповнення та подання податкової декларації про майновий стан і доходи ви можете на офіційному веб-порталі ДПС України у банері «Декларування громадянами майнового стану і доходів». Управління пенсійного фонду у Коломиї та Коломийському районі доводить до відома страхувальників, що подання звітності в електронному вигляді з використанням електронного цифрового підпису дозволить відповідальній особі за подання звітності зменшити витрату часу на складання та подання звіту, виправляти помилки, контролювати правильність поданого до Пенсійного фонду України звіту. Також зменшити паперовий документообіг між роботодавцем та Пенсійним фондом України, адже звітність подається без паперового носія. Кількість дошкільнят на Коломийщині збільшується. Цього тижня в районі відкрили ще одну групу у Корничі. Тепер дитячий садок відвідує понад сотню малюків. На урочистості запросили представників влади, батьків та знімальну групу нашого телеканалу.
Садочок «Калинонька» збудували ще у 1982 році. Відтоді, як розповідає корницький сільський голова Володимир Лахнюк, він пережив різні часи. Були роки, коли працював лише півроку, з травня по жовтень. Однак кілька років тому дошкільний заклад запрацював у звичному режимі. У 2006 році тут відкрили ясельну групу. І от тепер понад 100 хлопчаків та дівчаток ходять у 4 групи «Калиноньки». Сільський голова каже, що місцеві депутати долучилися до відкриття установи, а директор дитсадка дякує всім, хто допоміг у відкритті.
Нараховувалось до відкриття четвертої групи 82 дітей. Батьки виступали заявами про те, щоб ще набрати дітей. І зараз під час відкриття четвертої групи буде поверх 100 дітей у дитячому садочку. Діти – це наше майбутнє, це є цвіт нації, це майбутнє держави. Держава повинна дбати про дітей. І тому сільська рада, весь депутатський корпус дбає за цей заклад. На відкриття четвертої групи було виділено 26 тисяч гривень з бюджету сільської ради на облаштування, на обладнання, на м'яке обладнання.
Подушки, одіяла і так далі.
Від свого імені, від імені батьків і наших маленьких дошкільників подякувати зазвичай насамперед нашій державній адміністрації, особі Михайла Михайловича Негрича, який уболіває за наші дошкільнят. Також хочу подякувати нашій сільській раді, нашому депутатському корпусу в особі голови сільської ради Володимиру Васильовичу за підтримку, за те, що вони дбають про дітей, думають про наше майбутнє покоління.
На урочистостях маленькі корничани виконували пісні та декламували вірші, а опісля, як і годиться, скуштували смачного обіду. Заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Роман Панчук зазначив, що за 3 роки в районі зроблена велика робота саме в галузі дошкільної освіти. Тривати вона буде і надалі.
Надважливим завданням є відкриття дитячих навчальних закладів як в цілому і в Україні, так і в нашому районі. За час нашої каденції, за 3 роки, в районі вже відкрито 13 дошкільних навчальних закладів. І сьогодні є знову ж знакова подія. Ми в селі Корнич відкриваємо додаткову групу на 25 діточок в дошкільному навчальному закладі «Калинка». Ми рахуємо, що для розвитку виховання підростаючого покоління у нас буде робитися все більше і більше. У нас в планах і на цей рік є відкриття нових дитячих навчальних закладів, а до 2015 року ми повинні охопити в області по завданню нашого очільника Михайла Васильовича Вишиванюка 100% забезпеченням всіх дітей дитячими навчальними закладами.
А дитячий дошкільний заклад «Калиненька» тепер один з найбільших в районі. До речі, саме цей дитячий садок завжди був серед кращих на Коломийщині. Та й на обласному огляді не раз виборював призові місця. З Корнича Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
Гуцули у тіні Карпат. Фотоальбом під такою назвою видав французький митець з українським корінням Юрій Білак. Його презентація відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського. Вміщує альбом понад сотню світлин, які розповідають про життя, побут і традиції гуцулів.
Французький гуцул, так себе називає Юрій Білак. Народився він у 1961 році у Франції в сім'ї українських емігрантів. Коріння батьків митця з Вижниччини Чернівецької області, тому українська культура йому дуже близька.
Перший раз, що приїхав в Україну, то було в 83-му році. Я у той час ще не був танцюристом, бо одна пора мого В моєму житті то я був танцюристом, і я хотів підвищити мій рівень в народному танці і приїхав, щоб на стажування до Львова у ансамблі «Юність». І це то було мій перший досвід в Україні. І був здивований, що країна ця існує. Бо я до того часу думав, що мої батьки видумали цю мову. Бо ніколи не чули про Україну перед тим. І я перший раз побачив весь народ, що говорить українською мовою, то було на той час.
Одне з найбільших вражень митця від України – це культура. Особливо його захопили життя і традиції гуцулів. І зовсім не випадково, адже у чоловікові тече гуцульська кров.
Гуцульська культура дуже глибока, вона ще існує живою. У нас, у Франції, є такі культури, такі глибокі, стародавні, а вони в музеї. Тут ви приходите на весілля, в Космачі, наприклад, то люди, вони одягнуті в гуцульському стилі. І на святах в неділю приходять аж до церкви з постолами. В нас вже ніколи то не існує. І це мені дуже цікаво. І мені приємно, що люди ще передають цю культуру.
Професійно захоплюватись фотографією чоловік почав у кінці 90-х. У Франції його знають ще і як театрального режисера. Тісна співпраця з Україною у Білака почалась у 2004 році. Саме тоді він зробив етнографічний репортаж про країну своїх предків, що набув неабиякого розголосу як в Україні, так і поза її межами. А кілька років тому доля привела фотографа і у Коломийський музей. Його світлини проілюстрували альбом «Гуцульська вишивка» з фондів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Цього разу чоловік приїхав з презентацією свого нового фотоальбому про гуцулів.
Уже давно я хотів зробити якусь книжку про гуцулів. Я мав так багато фотографій, бо я протягом 6 років мандрував по Карпатах. І дало можливість мені, коли я був запрошений у Франції у ринок літературний у місті Коняку. То йти там, зробити виставку про гуцулів, бо вони мені запитали, що я виставив гуцули. Ну, бути у такому зустрічі літературному і не мати книжки, фотоальбому, мені було шкода.
«Гуцули у тіні Карпат» – надзвичайно якісне і дороговартісне видання. До створення альбому долучилися Енциклопедія України з Торонто та фонд Степана Ленігевича. Вийшло видання трьома мовами – українською, англійською та французькою. Його дизайном займалася дружина пана Юрія, а невеличкі текстові доповнення написав космацький сільський голова Дмитро Пожоджук. Між іншим, майже всі світлини зроблені саме у цьому гірському гуцульському селі.
Результат дуже високий і аналогів в цій книжці немає, але я оптиміст, Хоча дуже боюся, що через років 10 залишаться гуцули тільки в тій його книжці.
Проблема, з якою стикнувся пан Білак при створенні альбому, дещо незвична – завелика кількість матеріалу. Це понад 20 тисяч фотографій. З них чоловік вибрав лише більше сотні. Найулюбленіша робота – портрет дочки Дмитра Пожоджука Вероніки. Саме це фото є на обкладинці.
Ця дитина, вона має якусь таємність, ну так само ту таємність, що існує у гуцульській культурі. Ви зразу все не бачите, треба мати терпливість, щоб провести трошки більше часу, щоб познайомитися з цією культурою, так само з Веронікою.
Фотохудожник уже багато років представляє світові багатство української культури і традицій. Це він вважає своїм обов'язком.
Тримайтеся до ваших традицій. І вони є, ну ви бачите їх кожного дня. Для вас то вони є звичайні, а вони є дійсно надзвичайні. Бо такий скарб, ви маєте, як то, що я вам сказав, він не є в музеї, він є кожен день, але то дуже легко пропустити тепер.
Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк для програми «Події НТК».
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва 2 березня о 18-й годині на історію одного кохання «Коханці». 3 березня о 12-й годині на казку по щучому велінню та о 18-й у цей же день на комедію «Нелегалка». Також за підтримки відділу у справах молоді і спорту Коломийської міської ради 2 березня у приміщенні Народного дому відбудеться благодійне естрадно-спортивне дійство «Гімнастика скликає друзів». У програмі свята акробатичні номери, естрадно-спортивні танці, паркур, вокальні номери та шоу-програма. Вхід за запрошеннями, деталі за номером телефону 097 266 94 01. Початок о 15 годині 2 березня. А зараз події спорту. Продовжуємо випуск. Дві коломиянки стали призерами чемпіонату України з пауерліфтингу серед жінок. Уляна Лютник та Марія Чепіль увійшли у трійку кращих спортсменок держави, відповідно посівши перше та друге місця. Спілкувалася з медалістками наша журналістка Мар'яна Мацьків.
Уляна Лютник пауерліфтингом займається більше 8 років. За цей час спортсменка зібрала чималу колекцію медалей та різноманітних винагород. А на чемпіонаті України жінка стала абсолютною чемпіонкою.
Я виграла, заробила всі 4 золоті медалі, присіла 180, пожала 115 і тягу зробила 175. В сумі набрала 470 кг і також перше. Було важко, тому що я виступала після травми і Трошки так.
Срібним призером чемпіонату стала Марія Чепіль. До речі, за підсумками минулого року пауерліфтерка увійшла в десятку кращих спортсменів України та у число кращих суддів.
Це частина мого життя. В Полтаві провели загалом 4 дні. Враження від змагань хороші. Ну, міста як такого ми не бачили, тому що ми постійно на змаганнях.
Підготовкою призерок займалося подружжя Василя та Інни Оробців. Вони пишаються досягненнями своїх підопічних.
Цей чемпіонат дуже важливий для спортсменів, як для спортсменів, так і для тренерів, аби було видно, як тренера спрацювали, особливо жіноча команда. Три рази поспіль вигравала чемпіонат України в команді. Але цього року за браком коштів ми повезли всього лише дві спортсменки, але навіть двома спортсменками ми зайняли друге призове місце.
Чемпіонат України з пауерліфтингу відбірковий. Переможці, а серед них Уляна Лютник і Марія Чепіль, отримали перепустку на чемпіонат Європи серед дорослих, який відбудеться на початку травня у Чехії.
Вдалий виступ прикарпатських лижників. Чемпіонат України серед юніорів та юнаків з орієнтування на лижах завершився у Чернігові. Члени збірної команди Івано-Франківської області в особистому заліку здобули для області 6 нагород, а саме у віковій категорії юнаки друге місце на дистанції скіатлон та третє місце у естафеті виборола Людмила Крисяченко. Друге місце на дистанції скіатлон Назар Дедерчук. Двічі відзначилася Юлія Юхим, яка завоювала третє місце на середній дистанції та третє у естафеті. У віковій категорії юніори Сергій Моспан виборов третє місце на середній дистанції. Інформаційний тиждень на НТК завершується. Найбільш цікаві теми ми зібрали у підсумковий випуск «Події тижня». Отож дивіться у суботу о 19-й годині та у неділю о 19:15 на НТК. Так само наші новини можна переглядати у інтернеті за адресою www.ntktv.ua або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра. Шануйтеся, головне, будьте здорові!